У Кобеляцькому професійному аграрному коледжі, котрий знаходиться в мальовничому куточку Полтавщини, відбувся черговий захопливий та яскравий захід. День здоров'я! Друзі, сьогодні ми в аграрному коледжі міста Кобеляки, і сьогодні тут відбудеться свято. Свято здоров'я, яке тут відзначають щорічно, і це міроприємство завжди проходить з особливим настроєм та надзвичайним активністю. Вихованці ліцею разом із викладачами створили шість команд, які і прийняли участь у чималій кількості змагань. Ух ти, це ваша команда така?
Так, борщ тім, збірна кухарів і трактористів.
О! І що це значить? Бо розбишаки. О, тепер прочитав. А часто таку назву. А хто придумав креативну назву?
Е, Горденко Сергій Федорович.
Це він таке придумав? Що ви розбишаки, то на вас подивляться святі люди.
Свято з нагоди Дня здоров'я оголошується відкритим.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми з вами в рамках Олімпійського тижня проводимо традиційний захід День здоров'я. Сьогодні ви будете змагатися за кращу команду. І для всіх вас по завершенню буде нагородження, а після нагородження традиційна безкоштовна каша польової кухні.
Відеофіксатори, це відеомонтаж завжди всіх наших відео Наталія Слав'янська. І наш гість, який сьогодні долучився до нашого свята, це Олег Решетило. Ну і давайте поаплодуємо всьому педагогічному колективу, хто готував команди і хто в командах разом з вами. Перший.
На самому початку відбулось урочисте привітання команд, в ході якого учасники проявили повну креативність, тонкий гумор і навіть філософський підтекст у своїх презентаціях, за що й заслужили майже відмінні оцінки.
Три, чотири. Борщ наша команда! Сильна кухарська, тракторна банда! Мужні, як цибуля, сильні, як буряк, потужні, як трактор, прем, як прусак! Гарячий борщ, гаряча гра! Перемога в нас одна! Ми супер борщ, а ви всі каша! Перемога буде наша!
Ми команда.
Жаринки!
Якщо хтось думає, що нас можна загасити, хай спробує. Одна жаринка розгорається, а разом ми справжнє багаття перемоги.
Жаринки вперед! Ніхто не втече! Хто з нами жартує, той завжди перемогу святкує! Розпишаки!
Що у нас?
Сила й знаки!
Друже, ми вперед ідем.
Перемогу заберем! Розпишаки! Розпишаки! Розпишаки!
Команда! Україна!
Наш девіз!
Ми усі одна родина, ми єдина Україна, ми сім'я одна єдина, слався ненька Україна!
Наша команда Формула один! Наш девіз!
Формула сила, формула клас, перемога завжди буде в нас!
Організатори свята ретельно підготували кілька захопливих рухливих конкурсів, сповнених дружнього суперництва і радості.
Команди на старт!
Компетентне журі уважно слідкувало за перебігом подій та ретельно підраховувало бали кожної команди, щоб зрештою визначити того, хто стане переможцем дня. Далі команди брали участь у великій кількості рухливих конкурсів, які вимагали вправності, швидкості, точності, дружньої взаємовиручки і, звичайно ж, азарту. Викладачі, не відстаючи від своїх вихованців, активно включалися в усі етапи змагань, демонструючи солідарність і командний дух.
Які настрої?
Гарний. Ми виграємо. Позитивний. Чудово. Так. Все буде супер. Махайте.
Розбишаки.
Вони, вони сьогодні були кращі.
Да.
Даценко Іван.
Коли змагання завершились, директорка аграрного коледжу енергійна Таміла Шевченко підвела підсумки і за результатами, отриманими від журі, нагородила переможців грамотами і цінними призами.
Третє місце у спортивних змаганнях з нагоди Дня здоров'я у рамках проведення Олімпійського тижня отримала збірна груп П С одинадцять, П С двадцять один, Т С тридцять один.
Це жаринки.
Жаринки! Жаринки! Вболіваємо за жаринки. Молодці. Так, потім ми, ми ще зробимо фотосесію. Друге місце отримала збірна команди груп К С одинадцять, К С тридцять один, Т С дванадцять. Дехто йди друге місце бігом. Молодці! І вітаємо переможців сьогоднішнього змагання. Збірна груп О С двадцять один, О С тридцять один, Т С двадцять один. Перше місце.
Розбишак, чи як, як їх зовуть?
Ви смієтеся, хто мов хто? Як ви називаєтеся? Молодці. Але зверніть увагу, зверніть увагу.
І, звичайно ж, наприкінці дня на всіх присутніх чекав смачний і ситний обід, приготований кухарями столової.
Польова каша, салат з капустою, компот із сухофруктів фірменний.
Що стало символічною крапкою в завершенні навчального тижня в Кобеляцькому професійному аграрному коледжі, принісши учасникам додаткову невичерпну енергію і гарний настрій.